У Полтавському апеляційному суді 11 січня визначають установу, яка має розглянути клопотання про запобіжний захід та відсторонення від посади голови громади Олександра Мамая. Його підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. Засідання призначили за поданням голови Октябрського райсуду Полтави, у якому судді двічі оголошували самовідводи щодо цієї справи.
З тих семи слідчих суддів, які є визначені в Октябрському районному суді міста Полтави, 5 взяли самовідвід, одна перебуває у відпустці, інша на лікарняному. Я вважаю за необхідне задовольнити клопотання голови Октябрського районного суду міста Полтави, передати на розгляд іншого суду.
Розслідування здійснюється слідчим слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Полтавській області, який знаходиться на території Октябрського району, тобто Октябрський районний суд має розглядати дане клопотання. Найближчим часом ще двоє слідчих суддів, які не приймали участі в авторозподілі, будуть виконувати свої обов'язки, то, на нашу думку, наявні всі підстави для відмовлення задоволення подання і скерування даного клопотання до Октябрського районного суду для визначення слідчого судді і розгляду по суті.
Суддя Полтавського апеляційного суду Сергій Гальонкін повернув матеріали на розгляд до Октябрського райсуду Полтави. Таке ж рішення ухвалили і 6 січня.
Якщо дійсно повинен приймати рішення Октябрський суд, це одне. А якщо зараз передамо в інший суд, то не виключення, що вони, поки справа дійде до іншого суду, що перехворіють там судді. Тому я підтримую позицію адвоката.
Нагадаємо, 15 грудня під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. Як повідомив керівник обласної прокуратури Антон Столітній, для голови Полтавської міськради клопотатимуть про тримання під вартою та відсторонення від посади. Санкція статті, за якою підозрюють Олександра Мамая, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.